Мої вітання. Ви дивитеся Кременчуцькі новини. Як Олег Бабаєв ставиться до використання його фото у політичній рекламі? Як у Кременчуці тривають передвиборчі перегони та підключення опалення? Про це та інше далі у випуску. Як Олег Бабаєв ставиться до використання його фото у політичній рекламі? Своє бачення дій політтехнологів деяких кандидатів у народні депутати міський голова висловив сьогодні на традиційному брифінгу для журналістів, який відбувся по завершенню щотижневої апаратної наради у міськвиконкомі. Особлива підтримка міським головою деяких кандидатів – одна з головних тем, яка цікавить журналістів напередодні виборів. Враховуючи, що деякі з кандидатів у своїй передвиборчій кампанії особливо активно пропагують добрі стосунки з міським головою, журналісти поцікавилися у самого Олега Бабаєва про його політичні уподобання.
А вы решили уже, кого поддерживать будете?
Нет, не решил. Я поддержу тех, кого выберут кременчужане. Для этого самое главное. Сам за кого буду голосовать, я еще почитаю внимательно программу всех кандидатов в депутаты, <laughs> потому что, честно вам скажу, я себя так чувствую не очень в своей тарелке, так сказать.
То есть получается, что вы просто терпите, видя эти бигборды с вашим
Элементарно.
Но я просто считаю дни до выборов, когда за сутки до выборов все эти бигборды уберутся.
фото?
У Кременчуці відбувся круглий стіл у рамках проєкту «Чесний вибір», який реалізує громадська організація «Народно-демократична ліга молоді». Розмова з журналістами була присвячена передвиборчим перегонам у Кременчуці.
Організатори круглого столу запросили представників руху «Чесно», громадянської мережі «Опора», політологів та соціологів. Йшлося про перебіг передвиборних перегонів у Кременчуці. Якщо ж про результати, то рейтинги політичних сил мають такий вигляд. Лідером була і залишається Партія регіонів. За нею «Удар», далі «Батьківщина», комуністи та «Україна вперед». Замикає першу п'ятірку «Свобода». А ось серед мажоритарників лише одному кандидату по 146-му виборчому округу соціологи гарантують перемогу. Це Юрій Шаповалов. Гарантують, спираючись на рейтинги та антирейтинги. Цей кандидат у народні депутати з великим вже відривом очолює список. І, як твердить керівник громадської організації «Центр незалежних стратегічних досліджень» Микола Лебедик, до самого 28 жовтня нічого не зміниться. Подібна ситуація і в 150-му виборчому окрузі. Там теж один, чітко визначений лідер. Це Костянтин Жеваго. Стосовно ж так званого чорного піару, то ця технологія вже не вплине на переконання виборців. Час вийшов. Більшість громадян остаточно визначилися з обранцем, переконані соціологи.
Вже другий день, як у Кременчуці дано старт новому опалювальному сезону. Вже повністю на сьогодні теплом забезпечені лікарняні, шкільні та дошкільні заклади міста. Тривають пусконалагоджувальні роботи до житлових масивів Кременчука. Більш докладно в сюжеті Тетяни Андрієвої.
Новий опалювальний сезон стартував у Кременчуці досить вдало. Як повідомив нам заступник завідуючого відділом охорони здоров'я міста Кременчука Дмитро Петращук, вчора, згідно розпорядження голови міста Олега Бабаєва, до теплоносія були підключені всі стаціонари та лікувально-профілактичні заклади. Температурний режим у всіх лікарняних закладах відповідає санітарним вимогам. Тепло і комфортно також від учора матерям і діткам в дитячій лікарні та пологовому будинку.
Зараз продовжується планове підключення тих закладів охорони здоров'я, які знаходяться в житлових будинках, тобто згідно плану, затвердженого Полтаваобленерго. Будь-яких аварійних ситуацій чи будь-чого не сталося. Всі заклади охорони здоров'я міста Кременчука своєчасно отримали паспорта готовності до опалювального сезону. Тому він почався своєчасно, без будь-яких питань.
Також від учора опалювальний сезон розпочався у дитячих садочках та загальноосвітніх закладах. Вже в другій половині дня в спальнях дошкільнят та ігрових кімнатах було тепло і затишно. Не мерзли також учні в своїх класах і спортзалах. Навіть в шкільних коридорах було тепло. Температура в приміщеннях перебуває в межах норми – 20-24 градуси. Як зазначив начальник управління освіти Геннадій Москалик, під час подачі тепла на трьох освітянських об'єктах виникли пориви, але робітники аварійної служби швидко все ліквідували.
Звичайно, таке може бути розбалансування протягом 10 днів, доки буде підключатися вся система житлово-комунального господарства, житловий фонд і так далі. Але для цього в кожному навчальному закладі є чергові особи, які здійснюють розповітрювання систем і де необхідно здійснюють відповідний ремонт. Тобто тепло в закладах освіти є.
Із сьогоднішнього дня розпочалися роботи з підключення до опалення центральної частини міста Кременчука. Розпочато сьогодні подачу тепла і на Раківці. А вже завтра батареї центрального опалення прогріються в нагірній частині міста. Щодо жителів Молодіжного, їм доведеться таки трохи почекати до неділі. Адже процес підключення тепла в Кременчуці досить тривалий.
Мы эти работы проводим планово, без спешки, проводим их с тем, чтобы мы получили результат теплой батареи в квартирах. Поэтому я считаю, что спешки в этом, может, повторюсь, спешки в этом никакой не должно быть. Планово, без суеты, квартал за кварталом, начиная с центральной части города, потом нагорная часть, потом молодежный, Крюков и так дальше. Все жилые дома будут подключены к центральному отоплению вовремя и в срок.
Як запевняє головний комунальник Кременчука Сергій Ярош, вже на вівторок наступного тижня всі 1100 будинків міста будуть із центральним опаленням. Протягом наступних 10 днів буде виконуватися регулювання системи опалення, стравлювання повітря. Для оперативного реагування на позаштатні ситуації ґрунтовно підготувалися у відділі контролю за оперативною обстановкою у місті. На час проведення підключення центрального опалення у Кременчуці штат відділу було збільшено. І хоча на телефон служби 1563 сьогодні на опалення ще скарг не надходило, вони перебувають в повній бойовій готовності.
Тому три людини буде постійно працювати у вихідні дні, це субота і неділю. Телефон, ще раз нагадую, 1563 і 3 62 80. Всі питання, які стосуються Підключення опалення, його якості. Мешканці нашого міста можуть звертатись не тільки за цими телефонами, а, наприклад, за телефонами безпосередньо до управляючих компаній. Це товариство «Добробит» 382 12 телефон або 384 18, товариство «Житлорембудсервіс» 301 22, 331 55 або 70 43 55.
Власне житло – це простір для власного життя, який потрібен кожному, проте не кожному він по кишені. Отримати квартиру безкоштовно неможливо, а іпотечне кредитування занадто дороге задоволення. Проте не для працівників Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, з'ясувала Ірина Скрипачова.
Перший досвід пільгового кредитування акціонери і керівництво ВАТ «Полтавський гірнично-збагачувальний комбінат» отримали ще у 2005 році. А в кінці 2010-го була розроблена нова партнерська програма – надання поручительства своїм співробітникам при придбанні житла в кредит. Полтавський гірнично-збагачувальний комбінат уклав договір з банком «Фінанси та кредит» на кредитування своїх працівників під 4% річних у гривнях. Різницю між комерційними та фактичними відсотковими ставками сплачує комбінат зі своїх коштів. Вже укладено 55 угод на отримання житла. У Комсомольську це два житлових будинки. Для нас дуже важливо, щоб у людей, які працюють на гірнично-збагачувальному комбінаті і на наших інших нових підприємствах, поліпшувалися житлові умови, зазначив при зустрічі із комсомольчанами народний депутат України, виконавчий директор компанії «Феррекспо» Костянтин Жеваго.
Мы, как молодые семьи, получили квартиры. В принципе, мы довольны, что есть такая программа. Ну, когда бы предоставлялся этот проект, нам как бы пообещали, конечно, это словесно, что в договоре это не указано, что при рождении ребенка на время оформления договора может предприятие, ну как,
Сделать помощь.
да, помощь. То есть как бы можем мы рассчитывать, что это будет.
Помощь нам.
Мы хотим, чтобы как бы у всех у вас были счастливые семьи, счастливые дети. Мы чем можем, будем помогать в этом вопросе. И поверьте, что мы понимаем, что счастливая семья – это мы как бы довольные люди и, мы, безусловно, как бы уверенные работники. Нам очень необходимо, чтобы параллельно с этим, как мы делаем многие вещи для вас и пытаемся делать всячески это, чтобы вы точно так же с такой же как бы отдачей делали это и для нас. Потому что мы ставим перед собой задачи, чтобы быть лучшей компанией в своей индустрии. И нам очень важно, чтобы не только мы 5 человек там ничего не сделаем. Это все работа тысячного коллектива. И это люди, которые приходят на работу и не думают о том, как бы уладить проблемы в семье или как выживать, как решить проблему жилищную, или как там, извините, купить бутерброд ребенку. Мы наоборот, мы хотим создать все условия, и мы хотим, чтобы человек в этих условиях фокусировался на максимально эффективной, правильной и высокорезультативной работе.
Днями Костянтин Жеваго відвідав будмайданчик в одному із житлових мікрорайонів Комсомольська, де зараз зводять першу з п'яти запланованих новобудов за проектом, який інвестує товариство «Єристівський гірнично-збагачувальний комбінат».
Квартири у Комсомольську мають бути комфортнішими та доступнішими, аніж у Києві, вважає Костянтин Жеваго. Технології, що використані при будівництві у Комсомольську – останні новації технічного прогресу.
Эти квартиры лучше, чем квартиры, которые строила советская власть, например, в 88-м или 90-м году?
Да, ну конечно. Да ну.
Я просто спрашиваю.
Ну, конечно, конечно, лучше, лучше, конечно.
Лучше.
Да, на порядок.
Ну вот это для меня очень важно.
Шестипід'їзну багатоповерхівку остаточно мають здати у третьому кварталі наступного року, а от чотири під'їзди будуть готові вже у першому кварталі 2013-го. Виконавчий директор компанії «Феррекспо», народний депутат України Костянтин Жеваго, оглянувши роботу підрядників, залишився задоволеним.
В стране видите, что происходит, знаете, где как что строится и почему и как. Поэтому, поверьте, мы ценим вашу работу, вы цените то, что мы находим деньги, чтобы вы это делали. Для нас это очень важно.
Нам бы было, честно говоря, проще, потому что у нас записи студии всего, скажем, нам бы было, скажем, уже тогда сказали сейчас, значит, мы готовы сейчас.
Поэтому давайте, если все будет комфортно, люди будут довольны, будут хорошие пожелания, то мы будем продолжать эту практику.
Как?
Згідно проєкту забудови мікрорайону, тут зведуть ще 5 багатоповерхівок, дитячий садочок та надземний паркінг.
Вчора виповнилося 22 роки клубу юних моряків «Гардемарин». Такий заклад позашкільної освіти єдиний на Полтавщині. Про романтику та будні юних гардемаринів у сюжеті Ніни Карпенко.
Сонячна погожа днина, небесна просинь, Дніпрова гладь, шлюпки на воді і підлітки на веслах. Таку яскраву рухому картинку щоліта в червні-липні можуть спостерігати ті, хто відпочиває на Дніпрі. Саме так подорожують вихованці клубу юних моряків «Гардемарин». Похід на шлюпках та теплоході «Юність» по маршруту Кременчук-Дніпродзержинськ-Кременчук – це, як то кажуть, два в одному. І навчальна плавальна практика, і приємний літній відпочинок.
В походах классно. Ходили под парусами, на веслах ходили. Ну, вечером мы сидели возле костра, была дискотека.
Нині ж в клубі «Гардемарин» звичний навчальний розпорядок з 15 години до 19:30, з жовтня по березень. Понад 300 юних моряків і морячок щороку пізнають тут ази спеціальних наук.
Хочу поступить в Одесскую морскую национальную академию, чтобы стать старшиной или капитаном.
За перші 3 роки навчання гардемарини вивчають будову шлюпки та вітрил, правила кермування шлюпкою, лоцією, правила плавання малогабаритних суден, будову та експлуатацію човнового двигуна, а ще оволодівають майстерністю в'язати морські вузли. Програма старшокурсників значно складніша. За четвертий і п'ятий рік навчання вони мають вивчити будову та експлуатацію дизельних двигунів, судноводіння, правила пересування внутрішніми водними шляхами України.
Основною метою клубу є позашкільна зайнятість підлітків віком від 12 до 18 років і набуття ними фаху старшина шлюпки і старшина-моторист. Спеціальність старшина-моторист надає право працевлаштовуватись на посаду моториста стернового на річковому флоті України. По закінченню свідоцтво видається державного зразка.
Процес пізнання та засвоєння знань цікаво організовують клубні викладачі, більшість з яких працюють тут мало не з дня його заснування.
Идет 17-й год, как я здесь работаю.
Вот. Ну, за это время, конечно, клуб сильно изменился. То, что было раньше, сейчас не сравнить. Спасибо городу, у нас есть свое здание. Поменялось у нас еще и местонахождение водной станции. Очень удобно сейчас для детей. Она находится в черте города. Дети, правда, что тогда к нам ходили, и сейчас ходят. <laughs> Вот. Вот. Кому нравится река, романтика, те к нам и ходят.
Щоб подолати вечірню втому, гардемаринівці чергують навчальну діяльність з активним відпочинком під час перерв. У клубі юних моряків «Гардемарин» за час його існування склалися вже свої добрі традиції, які організовують дозвілля, згуртовують, дають наснагу, формують моральну та фізично здорову особистість.
Одна із наших традицій – це на День міста ми проводимо одноденний похід на острів Мужності, де вшановуємо пам'ять загиблих героїв при форсуванні річки Дніпро в 1943 році. Ну і як наша традиція, це ще наші корабельно-шлюпкові походи. Тому що такі походи, як проводимо ми, ми проводимо далекі корабельно-шлюпкові походи по 6 і по 9 діб. На Україні жоден клуб не проводить такі корабельно-шлюпкові походи.
Утримання клубу юних моряків «Гардемарин» – це виключно добра воля міської влади. Держава давно вже відмовилася від фінансування закладів позашкільної освіти, а користь від їх діяльності цілком очевидна.
Місто Кременчук – одне із небагатьох міст на Україні, яке має розгалуджену мережу позашкільних закладів, що надають позашкільну освіту дітям різного профілю. І одним із таких є наш клуб юних моряків «Гардемарин».
Затишних вам вихідних, а враховуючи початок опалювального сезону, затишку у наших оселях має додатися. І вже з понеділка не забувайте о 21-й вмикати Лтаву, аби дізнаватися усі новини з життя Кременчука. Побачимося!